Представники усіх політичних сил та президент США досягли домовленості щодо умов підняття ліміту позичання для американського уряду. Наступний крок – голосування у Конгресі. Угода передбачає зменшення видатків з федерального бюджету на один трильйон двісті мільярдів доларів протягом наступних десяти років. Аби уникнути дефолту, Барак Обама має підписати закон до вівторка. США, ООН та Європейський Союз гостро засудили останні придушення сирійською владою акцій протестів, внаслідок яких в одному лише місті Гама загинуло більше вісімдесяти людей. У Росії правоохоронці затримали близько шістдесяти осіб, які вийшли на антиурядові протести у Москві та Санкт-Петербурзі. Близько сотні людей закликали владу виконати тридцять першу статтю Конституції, яка гарантує право на вільні зібрання. Влада Китаю майже подвоїла суму виплат компенсації родичам тих, хто загинув внаслідок останньої катастрофи швидкісного потяга. тридцять одній родині виплатять сто сорок три тисячі доларів замість обіцяних сімдесяти семи.
You got a smile on your